Росіяни завдали масованих ударів по портовій та цивільній інфраструктурі Одещини. І про це зранку повідомив міністр розвитку громад і території Олексій Кулеба. На жаль, одна людина загинула, шестеро поранених. Про деталі цієї атаки дізнаємося у заступника начальника Одеської обласної військової адміністрації Олексія Хімченка. Пане Олексію, я вітаю вас.
Добрий ранок.
Пане Олексію, отже, куди поцілив ворог, з якого озброєння і в якому стані потерпілі?
В результаті чергового масованого обстрілу безпілотниками постраждала цивільна інфраструктура, енергетична, портова, промислова інфраструктура. На жаль, одна людина загинула, шість людей отримали поранення. Хочу виразити щирі співчуття родині та близьким загиблого та побажати постраждалим якнайшвидшого одужання. Цілями російських терористів сьогодні вночі були санаторії, квартири в житлових будинках. На жаль, два шахеда попали прямо в квартири. На жаль, постраждали об'єкти критичної інфраструктури енергетичної. Ситуація зараз в регіоні, що без електропостачання перебуває більше 223 тисяч споживачів, із них більше 121 тисячі – це безпосередньо в місті Одесі.
Напередодні ввечері також повідомлялося про влучання дронів у багатоповерхівку. Які масштаби цих руйнувань? І чи вистачає вам всього для того, щоб якось допомогти людям і відновлювати понівечене?
Так, дійсно, кожного дня нові атаки. Вчора вночі безпосередньо влучено було в дев'ятиповерховий будинок, руйнування суттєве, це дах і фасад будинку. На теперішній час продовжується технічна огляд, щоб зрозуміти, що безпосередньо необхідно зробити. Вчора цілий день працював оперативний штаб на місці, працювали медичні, рятувальні служби, надавали безпосередньо медичну допомогу на місці потерпілим та постраждалим від обстрілу, та відповідно надавали інформацію щодо можливості компенсації по державній програмі «єВідновлення». Крім того, було влучено по ринку в Одещині, де постраждали також підприємці, їхні безпосередні складські приміщення, лотки. Їм теж було надано інформацію щодо можливості компенсації відповідно до нової постанови Кабінету міністрів щодо компенсації підприємців.
Після постійних таких ударів по Одещині, я так розумію, що в місті і області є перебої зі світлом, водою, з теплом. Яка зараз ситуація і чи вистачає вам резервних потужностей для роботи критичної інфраструктури?
Так, дійсно, як казав і вчора, і сьогодні під обстрілом були об'єкти енергетичної інфраструктури. Дійсно, на вчорашній день без водопостачання, теплопостачання залишилося тисячі людей. На теперішній час на 6 годину ранку водопостачання повністю відновлено за рахунок заживлення додатковими генераторами, перезаживлення на інші можливості енергетичні об'єкти. На теперішній час водопостачання у місті Одесі та області є. Звичайно, що <clears throat> електропостачання воно відбувається по жорстким графікам, але намагаємося надавати всім постраждалим можливість мати хоча б 2-3 години доступу до електропостачання.
Так, це дуже мало, але в такій ситуації ми зараз всі живемо. Кілька днів тому голова обласної військової адміністрації зауважував, що найскладніша ситуація в Бессарабії, зокрема в Кілії, де понад 200 будинків без газу і централізованого теплопостачання. А опалення залежить повністю від електрики. Яка зараз там ситуація?
Ситуація складна, але вирішено багато питань. Насправді ускладнюється ситуація в Кілійському районі, тому що там відсутнє газопостачання і багато будинків по області у нас знаходиться 448 будинків, це біля 20 тисяч споживачів, які опалюються електроенергією. І більша частка з них якраз в Кілійському районі. Тому великий виклик і проблема була не тільки забезпечити графіками енергопостачання, щоб вони все ж таки дали можливість, щоб дома встигли обогріватися. Тобто на теперішній час електропостачання частково відновлення в Кілійському районі, графіки вже існують. Ну, вирішуємо питання, щоб електропостачання якраз будинкам з електрикою вони було на більш постійній основі. В регіоні і в Кілійському районі, в тому числі, функціонують на постійній основі пункти незламності. За от 3 доби в Кілійському районі більше 3,5 тисяч людей отримали можливість і гарячих обідів, були залучені і відповідні польові кухні ДСНС, і соціальні служби в Кілійському районі долучаються до виготовлення гарячих обідів для того, щоб максимально допомогти населенню, щоб у важкі холодні часи перенести цю ситуацію.
Ми її точно перенесемо і переживемо. Я вам дуже дякую, пане Олексію, за те, що під'єднались до ефіру і за вашу службу. Заступник начальника Одеської обласної військової адміністрації Олексій Химченко був у нас в ефірі і розповідав про останні обстріли Одещини.